Великий прилив. Ти це чув? Вертикаль. Айла, вона просто обдарована дівчинка.
Isla isn't just a gifted child.
Усі вдячні тобі, Айла.
Many thanks to you, Isla.
Вона набагато більше за це. Дякую тобі, Айла.
Many thanks to you, Isla. She was delivered to us on this island on the eve of the king tide.
Її прислали до нас якраз напередодні великого приливу. Ти готова?
Many thanks to you, Isla.
Усі дякують тобі, Айла. Айла, допоможи! Що з нею сталося?
Her powers are gone.
Вона втратила свої сили.
It might not be a bad idea to take Isla to see some doctors.
Було б непогано відвести її до лікаря.
We both know what happens to her if she goes there.
Ми обидва знаємо, що станеться, коли вона піде. Їй не можна покидати острів.
She can't leave the island. I kind of thought Isla would be back to herself by now.
Гадаєш, їй стане краще? Усе стане, як було, просто треба зачекати. Шокуючий трилер. Ми усі помремо від голоду.
We're all gonna starve to death.
You can't keep us here.
Ти нас не втримаєш тут. Ми усі під це підписались.
We all agreed to this.
Ми маємо робити, що краще для сім'ї.
We have to do what's best for our family.
Вони з материка, вони не мають права нас чіпати.
There's a mainland. They can't touch us here.
Я не знала, що це село ще дихає. Ми ним пишаємось.
We take great pride in that.
А як добираєтесь на
And how do you get to the mainland?
We don't.
материк? Ніяк. Ти що, втратив глузд?
Lost your damn mind.
Mom! We received a report of possible child endangerment.
У нас був запит про те, що дитина у небезпеці. Усі дякують Айлі.
Many thanks to Isla.
Усі дякують Айлі.
Many, many thanks to
Великий приплив. Або королівський приплив. Бляха, єлі встиг за ними.